Всім привіт, слава Україні! Зараз через дощі докопати картошку не виходить, то тим часом проводжу на своєму саморобному тракторі невеличке Т О. Буду тут на цьому карданові міняти хрестовинку і зразу ж побачив, тут на дозаторі вийшов зі строю підшипник. Він вже розлюфтився, то поки не, поки не буду чекати, поки вже повністю все розіб'ється, буду міняти. Поставив вже фари на свій трактор. То два роки так їздив. Ось такий в мене там виготовлений карданчик маленький. Колись він був довший, коли стояли москвичовські мости. В минулому році місти замінив на волговський, і тут такий маленький карданчик. Спочатку думав, щось підхрустувало, що пішли і вийшли зі строю тут шліци, бо вони тут короткі. Але ні. Шліци, он вже рік часу їжджу. Видно, що шліци ще в гарному стані, а розбилася. Ось тут хрестовинка, ось ця, вона жигульовська. І вона, ну, ще не повністю, але на ній вже і появився люфт. Он купив нову, зараз буду міняти. А, так, зразу покажу. Отака тут виготовлена в мене, як колись хтось мене питав, як тут кардан зроблений, перехідна шайба. Е, оцей флянчик йде москвичовський, хрестовинка москвичовська, щоб вийти на Волговський міст. Там он, отак, він отако виготовлено, була така шайбочка, отвори співпадають. Що в москвича, що в Волги одинаково розміщення отворів. Просто таку невеличку шайбу виготовляється. Я виготовляв, хто має, можна зразу ставити, звісно, волговську сюди хрестовинку. Тут такий зроблений карданчик, оце зі хвостовика, ну, з цього, з кардана з москвичовського, а отут був відрізаний з вала, шліцева частинка. І отут, видно, всередині була приварена. Такий був виготовлений коротенький, думав, перероблю на, з часом на ці, на, на гранати. Так в мене взаді стоїть. Колись, помню, хтось казав, що не можна, що тут аж шрус, тут хрестовинка. Але нічого, все воно працює. Вже три роки і без ніяких, без нарікань. Сюди, думав, зразу поставлю дві гранати. Одна зовнішня, друга внутрішня. Щоб був, бо мусить бути шліцева частина. Хто би що не казав, но отут на карданах обов'язково мусить бути. Так само і в мене і тут від коробки, тут йде шрус, а тут граната. Ой, тут шрус, а тут хрестовина. Теж все воно працює без проблем.
Е, на передній кардан тут, по-перше, навантаження більше. А ще й крім того, на верхньому у мене тут йде нивовська граната, нивовська хрестовинка, вона більша, мощніша. А тут а тоді в мене була Жигульовська. І виходить вихід з роздатки на передній кардан, йде отака маленька, вона, ну, на порядок менша хрестовинка, але тим не менш вже три роки вона беушна була поставлена, три роки вона відпрацювала. Як на мене, це не паршивий результат. Ну і так, вона ще, ну, люфт має не сильний. Звісно, може би вона і ходила би ще, але не став я ризикувати. Зараз поки є час, вирішив зразу її замінити сюди. А ще зразу у мене сюди такий балансір виготовлений. Десь потім другим разом покажу. Це я привозив ці, як воно, гарбузи звозив. Залишилися. Ну і все, таке коротке відео. Дякую всім за увагу.